Система Землі, Сонця та Місяця є чудовим прикладом моделей і циклів, які ми спостерігаємо щодня. Ці шаблони охоплюють фази місяця, затемнення та пори року, на які впливає положення та рух цих небесних тіл. Сам місяць не виробляє свого світла, натомість ми бачимо, як воно світиться, тому що воно відбиває сонячне світло. Коли місяць обертається навколо Землі, освітлена частина місяця, яку ми бачимо, змінюється, створюючи фази місяця. Ці фази включають молодик, зростаючий півмісяць, першу чверть, зростаючий півмісяць, повний місяць, спадаючий півмісяць, третю чверть і спадаючий півмісяць. Затемнення відбуваються, коли сонце, місяць і земля вирівнюються. Сонячне затемнення відбувається, коли місяць рухається між землею та сонцем, блокуючи сонячне світло та відкидаючи тінь на певні частини землі. І навпаки, місячне затемнення відбувається, коли земля знаходиться між сонцем і місяцем, і тінь від землі падає на місяць, змушуючи його виглядати темним або червоним. Вісь Землі нахилена відносно її орбіти навколо Сонця, і цей нахил у поєднанні з орбітою Землі протягом року призводить до зміни пір року. Коли Земля нахилена до Сонця, для цієї півкулі літо, оскільки сонячні промені падають на Землю під більш прямим кутом. І навпаки, коли Земля нахилена від Сонця, це зима, оскільки сонячні промені падають під меншим кутом, поширюючи інтенсивність сонячного світла на більшу площу поверхні, що призводить до нижчих температур. Весна і осінь являють собою перехідний час між цими крайніми значеннями, коли нахил Землі не спрямований ні до Сонця, ні від нього. Ці закономірності та явища тісно пов'язані з положенням і рухом Землі, Сонця та Місяця. Отже, наступного разу, коли ви дивитеся на місяць, станете свідком затемнення або насолодитесь сезонним напоєм, знайдіть хвилинку, щоб подумати, як положення цих небесних тіл зіграло вирішальну роль у створенні цього досвіду.